У тринадцять років не хочеться вмирати. Я подумав, треба якось лишитися, щоб потім розповісти про цю трагедію. На початку німецько-радянської війни єврейське населення у межах сучасних кордонів України складало майже три мільйони. Вчасно евакуюватися встигли менше мільйона. Більшість залишилися в окупації. А я і мій брат дивились, як вони йшли, як німець стріляв. Закривали очі, бо не можна було дивитись. На теренах України окупанти створили сотні гетто, де експлуатували єврейське населення. Паралельно з цим нацисти почали проводити масові розстріли. Було таке, що річкою інколи текла кров, розумієте?
Дітей до семи років кидали живими в ями, а потім, знаєте, то та яма так дихала.
Наймасовіші розстріли відбулися тисяча дев'ятсот сорок першого року у Кам'янці-Подільському, в Бабиному Яру в Києві та у Рівному. Батько перелічив усіх родичів за іменами. Він був впевнений, що ми вже йдемо туди. Колону вели на поле, там була яма. Поліцай якось відвернувся, я сорочку скинув і під комбайн, що там стояв. Трохи полежав. Думаю, треба втікати, бо очухаються і будуть шукати. Я по-пластунськи кілометр, мабуть, повз. Вижити без допомоги сторонніх людей було майже неможливо.
Нас забрала до себе дальня родичка і каже: «Ніяка ти не Майка, треба їй змінити ім'я, треба її хрестити». Так я стала Галею і перейшла на мамину фамілію.
Сусідка один раз каже мамі: «Ганно, в тебе ж вісім дітей, а ти жидів кормиш». А мама каже: «Так вони ж люди». Ізраїльський меморіал Яд Вашем відзначив понад двадцять вісім тисяч людей званням «Праведники народів світу» за те, що вони ризикували життям, аби врятувати євреїв. Більше двох тисяч з них з України. Вижити вдалося не більше ніж ста тисячам українських євреїв та єврейок, передусім в румунській окупаційній зоні. Понад чверть усіх жертв Голокосту з України. На території сучасної України виявлено близько двох тисяч масових поховань жертв Голокосту. Частина з них і досі не означені як місця пам'яті.